Задача номер три. Тепловий двигун із потужністю тридцять шість кіловат за одну годину роботи витратив чотирнадцять кілограмів дизельного пального. Визначте ка ка де двигуна. Запишемо коротку умову задачі. Потужність, яку розвиває тепловий двигун, дорівнює тридцять шість кіловат за одну годину. Потужність позначимо літерою N, друкованою, тридцять шість кіловат. Переведемо в основні одиниці вимірювання. Час роботи цього теплового двигуна з такою потужністю складає одну годину. Також ми знаємо, що було витрачено під час роботи двигуна чотирнадцять кілограмів дизельного пального. Оскільки це дизельне пальне, ми також можемо запиш-, записати питому теплоту згорання пального. Q маленьке дорівнює сорок два мегаджоуля. Переведемо їх в основні одиниці вимірювання. Знайти потрібно ка ка де двигуна. Запишемо вираз для знаходження ка ка де. Проаналізуємо умову задачі і те, що нам треба знайти. Для того, щоб знайти ка ка де, мені треба знати корисну роботу та, е, затрачену кількість теплоти. Корисну роботу із задачі я не знаю, але мені відома потужність та час роботи цього двигуна. Потужність можна знайти як відношення роботи до часу, тобто це швидкість виконання роботи. Щоб знайти звідси роботу, в нашому випадку корисну роботу, потрібно потужність домножити на час. Знайдемо також Q затрачене, тобто кількість теплоти, яка виділилась під час згорання дизельного пального. Е, це буде питома теплота згорання Q маленьке помножити на масу дизельного пального. Підставимо значення для роботи та кількості теплоти у вираз для ка ка де та перепишемо його. Ета дорівнює. Усі величини відомо, тому можемо підставляти та обчислювати ка ка де.
Провівши усі необхідні обчислення, знайдемо, що ка ка де такого двигуна становить двадцять два відсотки.